Нас просто так не взяти. Вони думали, що за 3 дня. Ні, не вийде.
П'ятеро волонтерів з Житомирщини виготовляють FPV-дрони в домашніх умовах. Почали виробництво після кількох поїздок на фронт, розповів Володимир Верюгін, волонтер громадської організації «Волонтери Полісся». Спершу на старому принтері для 3D-друку спробували виготовити хвостовики для скидів. Після поїздки в Слов'янськ вирішили виготовити перший дрон, каже Володимир Верюгін.
Хлопці вийшли на зв'язок, зустрілись з нами. Приїжджають, можна сказати, на вбитій машинці одній. Ми питаємо, де ваші машини, що зазвичай ті, що ми вам ремонтували, ті, що ми вам давали. Кажуть, нам сьогодні ночі дронами вразило 3 пікапа. От. Ну, теж постояли, поспілкувалися, їдемо назад, їхати довго, 1000 кілометрів. Давай балакати. Прийшла ідея така сама в голову, що давайте будемо щось пробувати. Згуртувалися.
3D-принтери та пластик для друку допомогли придбати друзі, розповідає Артем Залужний, розробник дронів.
Це його повинна бути потолочна ціна.
Потім чоловіки пройшли курси підготовки і почали складати дрони. Волонтери щодня вдосконалюють свої навички і виробництво, каже Артем Залужний.
Цими всіма людьми і багато груп мусимо робити. І я не знаю, спонукати якось до цього владу, бо тому що вже всі говорять, треба робити і не тільки вести їм туди пирожки, а старатися робити дрони, тому що Росія це активно робить, і вони роблять його по різних підприємствах, там де навіть хліб печуть, а на другу зміну вони можуть паяти дрони. Тому ми теж повинні це все робити.
Щоб скласти дрон з готових деталей, чоловікам потрібно до 10 годин, говорить Артем Залужний.
Цими всіма людьми і багато груп.
Займаються цим у вільний від основної роботи час. За словами розробника, основні труднощі виникають із фінансуванням виробництва та транспортуванням деталей з Китаю. До 14,5 тисяч гривень коштує один дрон. Ще до 3,5 тисяч потрібно витратити на батарею.
Як кажуть, друга трудність виникає в закупівлі і транспортуванні деталей сюди, тому що Китай нам не хоче відправляти ці деталі, ми мусимо купляти, потім нанімати транспортну компанію, щоб вона транспортувала ці як на Європу, потім до нас. Ну, це, як кажуть, про це ніхто не говорить, але це дуже великий геморой. У нас прогалини ці в законодавчому рівні, що це не так просто, що вони накладають там і мито, і це все, це складно.
Сидять хлопці, наші розвідники, спостерігають на ту сторону. Коли дивляться, щось ящики якісь повзуть до них. Дивляться в тепловізор, ну не видно нічого, але повзуть ящики, ближче, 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 ближче. До хлопців доходить, що під ящиками сидять рашики. Вони піднімають дрончика і давай працювати по цих ящичках. Коротше, в цих ящичках назад їх і відправили.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.